Будемо ремонтувати піч.
Сьогодні я на барахолці, щоб знайти дверцята.
Якось так буде.
Купила баранчика керамічного. Сервіс навіть допомагають нести.
Ну що, ми все підготували для пічника, тому продовжуємо.
Всім привіт! Це Юля і ви на YouTube-каналі Хата Лугова. В сьогоднішньому відео ми починаємо ремонт нашої пічки. Ми вам розкажемо, що нам сказав пічник, які матеріали потрібно закупити, та ви побачите, як ми їх закупляємо, де беремо, як перевозимо. Це іноді дуже цікаво дивитися і споглядати за цим. Також всім щиро дякуємо, хто підписався, хто коментить, хто пише свій досвід. Ми все читаємо і так тепло на душі від ваших коментарів. Щиро-щиро вам дякую. Ну що ж, хто ще не підписався, підписуйтесь і поїхали дивитися. Нагадаємо, як виглядає наша піч, і сподіваємося, в такому вигляді ви бачите її востаннє. Для ремонту печі потрібно спочатку трусити сажу, потім зняти штукатурку, замазати тріщини, якщо вони є, поміняти дверцята, заштукатурити все глиною з фасадною сіткою, зробити нову стяжку на черені, перекласти ліжник на горище. Тому ми почали потихеньку шукати матеріали і закуповувати їх.
Будемо ремонтувати піч. Пічник сказав поміряти і купити нові дверцята. Так, оці, бачите, погано. Тут у нас виходить 26,5 на 22. 13,5. Що за розмір такі? На 18.
Сьогодні я на барахолці в Києві на Почайній для того, щоб знайти дверцята. А для пічки чугунні такі, тому що на OLX з розмірами важко визначитись, там не зрозуміло, як поміряти, всі по-різному або не відповідають, або якісь дивні розміри надають, то краще взяти рулетку і прийти на барахолку і самостійно вже, дивлячись на конкретні дверцята, їх поміряти. Тому ходимо, обираємо тут стільки всього цікавого. Я вже купила баранчика керамічного і дуже цьому тішуся. Тут прям скарби.
Мені дуже сподобалося ходити на барахолку. Стільки компліментів, уваги та жартів. Познайомилася з автором пісень та поетом. Отримала пропозицію вийти заміж. Мені робили знижки за гарні очі, допомогли донести важкі чавунні дверцята до машини, а там було йти хвилин 15, не менше. Побачила безліч цікавих речей. Шкода, грошей було небагато з собою, а так би купила б там все. Та й цікаво порозглядати предмети старовини, прикраси, ужиткові речі. Цікаво поспілкуватися з людьми, дізнатися, звідки ті чи інші предмети. А ще на барахолці є місце з дуже смачним пловом. Я такий плов не їла ніколи, без перебільшення, хоча маю в цьому певний досвід. Він дійсно справжній, такий, як має бути, який відповідає всім канонам приготування плову. Коштує 80 гривень за порцію. Хліб в подарунок. А тут я показую, які були чавунні дверцята для печей. Ціни від 400 гривень і до 2000 гривень деякі екземпляри. Я свої три дверцята купила загалом на 1800 гривень. На них написано Єнакієво. Цікаво. А атмосфера барахолки унікальна. Хто таке любить, рекомендую однозначно.
Сервіс навіть допомагають нести <laughs> до машини мої важкі покупки. Ну, чавунні дверцята. Баранчика поклала в автокрісло для того, <laughs> щоб не розбився, поки буду їхати. Реклама АТБ. <laughs> Ось такі дверцята тут будуть дуже гарно пасувати нашій пічці. Ось десь так. Якось так буде. Це... Або, можливо, так. Або, можливо, ось так. Чи як? Чи ось так? Така краса. Ну, стають, дивись. Чітко.
Ну, маленький, звісно, не чітко, але теж ставимо.
Мам, що мені ще полити?
Бузину пали. А, тут таке.
Яку бузину?
А там кущик.
Тут треба перекладати ліжники частину труби, бо топили навіть пляшками ПВХ, тому там все в смолі. Якщо ми почнемо топити, то це все нам піде на стелю. То треба перекладати, міняти кирпич.
Пічник сказав, що для того, щоб перекласти ліжник на горище, оцю трубу, яка виводить дим туди назовні, потрібно закупити цеглу червону з розрахунку 65 цеглин на 1 метр. Тому нам потрібно поміряти, скільки ж метрів має той ліжник і, відповідно, скільки цеглин нам треба закупити.
Так, міряємо трубу на горище. Так, тут у нас зверху і до цього 137 сантиметрів. 137 сантиметрів. Так, тепер опля. Ой-ой. Звідсіля починаємо. Так, 1 метр. Метр 37. 3,47. 3,5. Ну, як на 4 можна орієнтуватися. Тепер треба злізти по ось цій прекрасній драбині. Дякую Боже, що я займалась скелелазінням і можу це подужати. А так би, мабуть, не злізла. Зараз буду обережно злазити. Головне, щоб ніхто не заважав. І добре все буде. Чик. Злізло.
В сусідньому містечку купили червону цеглу. Для 4 метрів ліжника потрібно 260 цеглин.
Розвантажуємо.
Угу.
Ціна однієї цеглини 11 гривень, плюс ще доставка обійшлася в 450 гривень. Ми загалом заплатили 3310 гривень і нам її привезли на такому причепі. Сервіс на вищому рівні. А ще в розвантаженні брав участь навіть наш 4-річний син. Ми здивувалися, як завзято він тягав важкі цеглини. При тому, що ми не змушували, не просили то робити. Сам вирішив і від початку та до кінця активно включився в роботу. Тішимося, який помічник росте.
Ну що, поки такі брудні, то їдемо за глиною в сусіднє село. Тут є така яма глиняна, де всі копають собі глину для ремонту. То й ми поїдемо. Ось взяли матеріали для цього і вирушаємо. Ну що, приїхали до ось такої ями. Зараз будемо копати глину для печі. Пічник сказав набрати 10-15 відер глини. То ми взяли відро і взяли мішки. Зараз будемо міряти саме відрами. Він так сказав, щоб було точніше. Купила таку штуку на барахолці і купила кірку. Спеціально для того, щоб довбати глину. Але тут і без кірки нормально. Так, зараз розчехляємо мішки і будемо монотонно набирати, скільки треба. Фу, перший мішок є.
Добрий дядя сказав, що тут поруч в кустах є набагато краще місце, і там чиста глина. Тут краще?
Ну да, тут хоч колір якийсь.
О, копаємо на новому місці.
Кончик відійди, будь ласка.
Ого!
Я відро винесу. Вилізай до мене. Іди допомагай матусі. Далеко ти повзай?
Готово. Ой.
Твоє.
Там ще шість. Там ви бачили цеглу та пісок накопали, з'їздили до озера. А тут у нас вже є фасадна сітка і також дверцята я показувала. Чавунні дверцята, які я купила на барахолці. Все, пазл склався, буде пічник працювати, і ми покажемо, що з того вийде. Ну що, ми все підготували для пічника, то будемо наступного тижня його викликати вже для того, щоб він дійсно працював. Сподіваюсь, ця пічка буде зовсім іншого, набуде зовсім іншого вигляду. І зараз вона досить неприглядна, але вона велика і красива, чудова, яка має потенціал і яка буде працювати добре. Тому продовжуємо. Продовжуємо відновлювати нашу хатину, і хай у нас все вдасться. А ви стежте за нашими новими випусками. Всім пока-пока!